Привіт, це SEVENMONE Robotics. Зараз я покажу вам свій експеримент, як я за допомогою батареї від дрона, E S C від дрона, регулятор обертів, і звичайної E S P, яка це у нас вісімдесят два шістдесят шість, керую двигуном теж від дрона за допомогою браузера. Ось я нажимаю на кнопочки, і швидкість двигуна міняється. Зараз я можу його зупинити. Цей двигун керує редуктором, який я надрукував на три D принтері. Ця вся схема потрібна для мого наземного робота, який буде в чот-, в трьох варіаціях: чотирьохколісний, шестиколісний і восьмиколісний. Там я буду використовувати стандартні шість ес два пе батареї від дрона, регулятори обертів від семидюймових дронів, там будуть релешки для зміни напрямку руху, і як мозок буде працювати E S P тридцять два. І цим дроном можна буде керувати з дронівського пульта. Повторюю, це буде наземний робот. Ще раз покрутимо двигуном. Я пробував запустити це з Arduino Uno, у мене вийшло, і пробував запустити це з такої плати E S P тридцять два C шість нуль. Це в мене не вийшло. Спробую в наступний раз, бо вона працює не на платформі Arduino, а на платформі Espressif. Її довго скачувати, довго налаштовувати, тому я вибрав для себе ось таку зрозумілу плату, на якій є Wi-Fi. Я на цій платі підіймаю Wi-Fi, заходжу на сторінку, яку створюю, і керую кнопочками двигуном. Ось зараз він крутиться. Зараз я посилаю сигнал тисячу, і він зупиняється. Керується це за допомогою серво, серво P W M сигналу від тисячі до двох. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.